Дністря — це була зона з ліберальним режимом і не таким, як описували наші радянські історики. Тому, якщо щось не так, вибачте, але це буде сказане чесно і те, як дійсно відбувалося. Тому що зібраний матеріал — це зібраний роками із спогадів наших жителів мого села Кричанівки. Ще до початку Великої Вітчизняної війни жителі, між іншим, нашого села вже вірили про те, що вже розуміли про те, що війна буде обов'язково між Радянським Союзом і фашистською Німеччиною. Тим більше, що про це говорили навіть і євреї у самому місті Могилеві-Подільському, моїм односельчанам, які возили їм дрова ще в лютому 41-го року. Дальше. Жителі міста і району не вірили підписаному договору Ріббентропа-Молотова. Вони знали, що війна почнеться, і не вірили навіть зверненню ТАРС за тиждень перед самою війною. 22 червня, здається, все було спокійно. До сільської ради прибіг хлопчина, якому було 17 років, а він, це був Коцан Микола Володимирович, він мав детекторний приймач і почав кричати: «Війна, війна!» Голова сільради Користа і голова колгоспу імені Петровського Боднар Петро звернувся до нього: «Ти що, захотів в Сибір? Ти де таке бачив? У нас мир нашим з самої Німеччини, ніякої. Ти що говориш таке? Ти думаєш головою своєю?» Але о 4-й годині дня вже прискакав із Могилівського військкомату посланець і оголосив, передав пакет про негайну мобілізацію жителів села. За 2 тижні було забрано 43 чоловіки, а за всю війну, між іншим, 270. Дальше. Що я хотів би ще відмітити? Прихід зразу десь числа 5 або 6 в село увійшла санітарна так звана бригада, і в селі розмістився у школі госпіталь. Жителі села підтримували радянських воїнів чим могли, збирали тканини на перев'язочні матеріали, годували, поїли, доглядали, все, що можна було робити. Заборонено було вночі світити, по вулицях ходили патрулі. Хоч там ніколи, бо казали, що обов'язково не треба світити, щоб німці не бомбардували село. Створено було загін самооборони по боротьбі із десантниками. Заставляли даремно робити роботу. З сторони Коневої, Борщівців перекопувати поля окопами, ніби там мають пройти танки і треба було їх зупинити. Це не ж, яка така була даремна праця, і люди сміялися із цього, тому що ніби німці не могли би обійти такими величезними полями його. Дальше. Одночасно я хотів би сказати вам, що Були і неприємні випадки в цей момент у моєму селі, коли солдат один із відсталих частин, ну, прийшов в село, попросив їсти, а одна із жінок сільських побігла скоро в санітарну частину і сказала, що дивіться, це він зрадник, він хоче втекти і не хоче воювати. Прийшли, його забрали і розстріляли задаремно, бо він попросив дійсності їсти, ніякого він буквально не був зрадник. Коли відступали частини оцієї санітарної частини, жителі села не знали. Дійсно, що тривога була, що далі чекає. Румуни 19 числа, 19 липня йшли з сторони Борщівців. Жителі села, і ви знаєте, це я узнавав по всіх навколишніх селах, вийшли їм назустріч. Вийшли. І зустрічали хлібом, і зустрічали квітами. Це не брехня. Я узнавав в навколишніх селах. Чому так? Ви скажете, що це зрадники? Ні. Це був протест проти сталінізму, отієї політики. Адже Кричанівка заплатила дорогою ціною у 32-му, 33-му році. 850 чоловік померли з голоду, їх знищили голодною смертю. Далі, близько 20 сімей було вислано в Сибір. Далі, репресії в 37-му, 40-му роках. І інтелігенції, і селян. І це була, я кажу, протест проти самого сталінізму. Ну, ніхто не прислужував. Коли вийшли румуни, зразу церкву відкрили, бо церква була з 27-го року закрита. Священників репресували і вислали. Тим більше, що навіть самого у останній день відходу священника Карпанюка Степана радянські солдати хотіли розстріляти і вели за село, але тут летіли німецькі літаки, які бомбардували Могилів-Подільський і розверталися над Кричанівкою, і конвої лишили його і втекли. Так от, коли ви ж зразу ж церкву відчинили, люди збіглися. Цікаво було, що ж це за нова влада. Виступив генерал із румунський і сказав: комуністи в селі є? Люди мовчать. Комсомольці є? Мовчать. А він каже: я знаю, що є ті і ті. Ми їх не будемо чіпати. Але якщо вони будуть порушувати порядок, то ми приймемо до них міри. І далі почалися вибори старости. Простому, так, виберіть старосту, примара. Люди не знають. Так, кого? Люди почали просити Івана Шевчука. Іване, йди, ти розумний чоловік, бо якогось дурня покладуть, то нам тоді тут буде хана. Далі. Прийшов генерал і каже, треба вибрати поліцаїв і начальника поліції. Мовчать. Так, ти, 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 12 чоловік відрахували завтра у примарію. Хто не прийде, маймуль батай на примарії. Тобто будемо бити у примарії, у сільській раді. Вибрали Коцана Михайла. Село жило своїм буденним життям. Я хочу це доказати вам. Хлопці, які цілий тиждень стояли у селі, румунська рота, і там багато було українців Сучавського повіту з території Румунії. І от вони з нашими парубками ходили навіть до дівок. Бачимо, цілий тиждень ходили буквально все. Все нормально, порозумілися тут у селі. Далі.
Коли відступили, залишили тільки двох румунів – Флору і Дмитрія. Це були румунські солдати, які боялися фронту і старалися все робити, щоб було спокійно в селі, просили навіть селян: нічого не робіть поганого. І знали самі румуни і про комуністів, знали про комсомольців, і так само їм сказали: хлопці, не чиніть нічого поганого. Так, церква, дивіться, що сталося буквально позитивно. Церква працювала. Дозволили колядувати, щедрувати. Румуни вимагали, навіть сердилися, коли до них не приходили на колядки або щедрівки, і вони частували людей. Далі. По 250, десь близько за, ну, період окупації, близько 250 пар взяли шлюби у церкві, бо радянською владою це заборонялося. Далі. Хрестили дітей. Відспівували вже в церкві померлих. Далі. Життя настало набагато легше, ніж при радянській владі було. Не було податків величезних, не було наших податків, тим більше, що люди ходили на роботу так само. Народне господарство існувало, ті самі система колгоспів, ті самі ферми існували, це все. Люди ходили на роботу і одержували в день по пів кілограма хліба. Коли прийшла радянська влада 44-го року, аж до смерті Сталіна, всього давали по 200 грам хліба. Тут румуни давали наші пів кілограма. Тепер далі. Люди крали по-безбожному. Слухайте, це було, кожна сім'я десь по 1,5-2 тони хліба накрадали. Румуни знали про це, але опускали на це очі, їм треба, щоб тільки був спокій і виваженість. Кого піймали, десь дали трохи буків, і ще одне казали. Так, увечері курка, яйко і цуйка, і до пана на квартиру принести. Далі. Якщо давайте я вам назву один приклад, такий, щоб ви розуміли, що це ліберальний був режим. Якщо одна жінка дебела, така здоровенна молодиця, коли румуни захотіли, в неї були гуси там у річці захопити, то вона як з пряником як скочила в ту річку, то вона так била трьох румунів, що вони плавали там. І тікали, і кричали на неї «баба Дракуль», тобто баба чорт. То уявіть собі, я думаю, якщо б німецького солдата вдарили, чи навіть радянського солдата вона вдарила пряником, що би було? Я собі думаю таке. То я вирішив, бо поділили на дві частини. Права частина була під Німеччиною, ліва частина була Трансністра, ця зона румунська була. Німці на полі поклали дві шибениці, вішалниці, і нашим попробуй, що возьми. Ніхто не крав ніде нічого. Тут люди жили, нашим кажуть, ніхто не голодував, ніхто не вмирав, жодного вбитого, ні пораненого, нічого. Навпаки, румуни ходили на весілля, любили, щоб їх перев'язали і вимагали, щоб вони ще були старостами. Румуни хрестили близько 25 чоловік, дітей у Криченівці. 25 дітей. Скрізь були і приходили з крижмою, тобто з подарунками на це нашим, і любили, щоб їх величали. Криченівські парубки, якщо румуни випивали, вони хотіли показати свою силу, то тоді криченівські парубки показували їм свою силу.
Забирали зброю, добре виб'ють, і на другий день ще румуни приходили і просили, щоб віддали зброю, бо інакше їх пошлють на фронт. Так що, як каже, румуни уживалися із нашими, як каже, людьми. Люди жили, працювали, а в кінці навіть року отримували за свою роботу навіть цукор, а працювала школа. Все. Вчителі отримали пайки із колгоспу, отримували зарплати. Так що це не був жорстокий період фашистської окупації, те, що писали нам радянські підручники. Крім того, я ще хочу одне сказати, що в 44-му році, десь у лютому місяці, на наш край рушило Вінницьке з'єднання імені Леніна на чолі Мельника. І вони навіть прийшли були в село Тропову, і там, а з ними був перший секретар Бурченко. В 41-му році вони так чкурнули, це обком партії чкурнув із Вінниці під тиском наступу фашистів, що аж оглянулися в Кіровограді і провели аж перше своє засідання. Але от треба було свої голови рятувати, бо ж спитають, а що ж ви робили під час окупації? Тому рушило з'єднання сюди, щоб організувати, показати, що тут підпілля в нас у районі діяло, що тут діяли партизанські загони. Насправді, у таких умовах такого румунської такої окупації ліберальної ніяких ніде підпільників. Це в нас поробили потім через одне село, поробили підпільні організації, що тут створювалося, не знати, які партизанські загони діяли. Цього не було. Це нашим, цього не було. Так от вони у Тропові взяли і повикликали місцевих всіх комуністів до себе, і щоб показати оцю діяльність. Кричанівський староста і всі хлопці-поліцаї, і голова навіть колгоспу постачали їм продукти, возили щодня хліб, м'ясо, молоко, на дерло, возили туди, подавали. Все, як каже, ну, тим більше, що ще й староста пішов, розвідав у Вендичанах розташування жандармерії. Партизани убили у Кричанівці румуна Василя, пішли, розгромили жандармерію у Вендичанах. І румунські солдати, коли прилетіли в село із Могилева-Подільського, вони хотіли спалити. То Флора, Дмитрій, оці два румуни, староста села і поліцаї, вони навпаки просили румунів, що це партизани зробили, це невинне село, що ви зробите? І таким чином не дали зробити ось цього. Зустріли радянську армію люди насторожено. Ніхто, всі боялися, що почнуться зразу репресії. Комуністи, які були в селі, відомстили ось цим сільському старості і відомстили перекладачові Бранчуку Герасиму, тим, що зразу пішли і написали в Могильові МГБ донос і сказали, що вони були прислужниками, що вони знущалися над людьми. Відбувся суд, і їх Арештували і відіслали у Донецький концтабір, там, і вони від голоду і важкої праці буквально померли. Коли навіть ще йшов суд, то міліціонери, які виходили з цього суду, казали до наших односельчан: «Це скажете спасибі вашим односельчанам, що вони зробили таке». Їх не врятували навіть справки, які дали були із партизанського з'єднання ось цього, не врятували. Їх звинуватили, зрозумів. І так, закінчую, як каже, свою доповідь. Єдине, я хочу одне, щоб ми з вами зрозуміли, що румунський режим не був таким жорстоким. І ми маємо відрізняти з вами те, що було, від того, що написано було раніше. І до Валерія Васильовича останнє звернення. Я пам'ятаю, коли в 89-му році було, Пілецький зібрався, був, він керував, був завідділом пропаганди райком партії. І там почали так само багато говорити про наш край, от точно така сама установка, про наш край, про партизанські загони, про підпілля. А Валерій Васильович виступає, це я його не хвалю, це просто я нагадую йому слово, він вже й забувся те, що він говорив. Але я пам'ятаю. А він тоді сказав: «Ви знаєте що? Ви говорите про партизанські загони. Я стільки начитався книжок, що якби зібрати всіх книжок про партизанів, скільки вони знищили ворогів і скільки наші підпільники, то вийшло би, що вони більше знищили ворогів, ніж наша діюча армія». Тому я йому нагадую ці слова і хочу вам сказати одне, що у нас трохи події були не такими, як воно є насправді. Все. Спасибі.